Восьма сесія Надвірнянської міської ради розпочалась державним гімном України і хвилиною вшанування героїв. Користуючись поважною нагодою, міський голова ще раз виразив подяку депутатському корпусу і комунальним службам міста за, можна сказати, героїчну працю по подоланню наслідків буревію.
Буквально з першої години, розуміючи, що це другий день зелених свят, прийняли всі необхідні міри і пішли на підтримку комунальних служб, надзвичайних служб і тим службам, які прийшли на допомогу громаді. Це комунальне підприємство «Надвірнянський житловик». Я зобов'язаний згадати людей, які практично з першої години прийняли всі край необхідні міри для того, щоб захистити людей і ліквідувати наслідки буревію. Бо по наслідках буревію сьогодні можна сказати, наслідки буревії, які і причини буревії, і надані збитки, сьогодні говорять самі за себе. З тридцяти шести будівель житлового фонду практично в перші дні були ліквідовані наслідки буревію, і ми захистили громаду, особливо п'ятих поверхів, адже були знищені практично на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків покрівлі багатоповерхових будинків житлового фонду. Також на вісімдесят відсотків знищені мережі вуличного зовнішнього освітлення. З тринадцяти щитових, які останні роки комунальне підприємство Надвірнянське комун, комунальне підприємство «Надвірна Комунсервіс» практично працює сьогодні тільки три. Знищено лінії електропередач і знищені практично лінії і опори, які були в певний період часу монтовані цим комунальним підприємством. Чималих збитків задано приватним домоволодінням нашого міста. І в районі була створена комісія, в міській раді була створена комісія про визначення, визнання, визначення суми збитків і перелік тих власників домоволодінь, які постраждали. В першу чергу хотів би відзначити ті комунальні підприємства, які і по нинішній день також ліквідовують наслідки буревію. Бо такі місця загального спільного користування, як зона відпочинку імені Назара Яремчука, міський парк імені Івана Франка, Міське кладовище, старе кладовище по вулиці Соборна і по вулиці Ярослава Мудрого завдали чималих збитків і шкод. В першу чергу ту роботу, яку проводив депутатський корпус, комунальні підприємства, а саме робота, яка застерігала саме прояви таких надприродних катаклізмів, говорить сама за себе. Кожного року ми в певний відведений законний час робили реконструкцію та підрізку дерев зелених насаджень. Якщо б ці заходи ми не робили останніми роками, наслідки буревії могли бути набагато жахливіші. Розуміючи, що стан покрівель, покрівлі житлового фонду вважаються ветхими, і вони всі практично побудовані і, не, і потребують більше дев'яноста відсотків заміни покрівель житлового фонду, то хочу сказати, що комунальне підприємство «Надвірнянський житловик» у борг вже в перший день після, після буревію сформувало власними силами три будівельні бригади, які е, практично пішли на ті складні, вкрай небезпечні висотно-монтажні роботи. Це заміна покрівель і захист людей п'ятих поверхів. Також хочу подякувати підприємцям, які приклали чималі зусилля для ліквідації наслідків буревію. В першу чергу це ес пе де Турів, ес пе де Гараздюк, які в борг надали будівельні матеріали, орієнтовно біля шістсот з лишнім листів шиферу, який е, практично був знищений під час буревію. Сьогодні комунальне підприємство «Надвірна Комунсервіс», ліквідовуючи наслідки буревію, враховуючи ті всі виклики, які сьогодні є, робить вкрай необхідні заходи для того, щоб місто не поринуло в пітьму, а саме відновлення лінії зовнішнього світу. Ну і саме основне, сума збитків, яка сьогодні нараховується по бюджету міста, яка відображається у видатковій дохідній частині, складає чотириста дев'яносто дві тисячі. На даний момент це мізерна сума, адже робіт зроблено набагато більше. Тому хочу вкотре подякувати комунальним підприємствам і говорю те, що комунальна галузь, яка сьогодні живе містом, яка прислуховується до думки громади, яка прислуховується і отримує завдання депутатським корпусом, робить все можливе і неможливе для того, щоб надвірнянці не відчували тих незручностей, особливо, особливо у такі вкрай відповідальні події, адже наші каденції – це перше випробування, перший виклик. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий-дві тисячі десятий рік підтоплення, де Надвірна не мала подібних за останні сорок років. Ну і забув згадати наше підприємство, яке ми гордимося. Це комунальне підприємство Надвірнянський водоканал. Якщо б ми не врахували помилки дві тисячі восьмого - дві тисячі десятого років, якщо б ми кожного року депутатський корпус не підтримував це підприємство, ми б сьогодні, двадцятого червня, Практично зупинили безперебійну воду і не знаю, на який період цей процес би тривав. Ні на одну хвилину не було зупинена вода у цей складний час, розуміючи, що е, і були буревії, і були зняті дахи адмінтехнічних приміщень, очисних споруд першого підйому, і були зруйновані елементи живлення ліній електропередач першого підйому, які ми останніми роками саме монтували. Тому хочу всім подякувати, подякувати депутатам і у список людей, які постраждали, адже районною державною адміністрацією, комісією ТЕБ М Н С прийнято принципове правильне рішення. Ті приміщення, ті власники домоволодінь, ті капітальні споруди, які постраждали від п'ятдесяти і більше відсотків, часткової компенсації з фонду надзвичайних ситуацій, який сформований райдержадміністрацією. Орієнтовно від п'яти до десяти тисяч гривень. На території міста таких є, по-моєму, п'ять, п'ять домоволодінь. Так, Тарас Миколаївич? Тому роботи не зупиняються ні на хвилину. Ми працювали і на День Конституції, ми працювали і в вихідні дні. Тому хочу вас попросити, перепросити громаду за те, що, можливо, навіть отака підвищена готовність комунальної служби мала певні незручності для жителів нашого міста, особливо для наших енергетиків. Надвірнянський РЕМ практично перші, перші, перші години після буревію я зв'язався з керівництвом області для підсилення бригадами інших ремів, інших районів для того, щоб надвірнянці мали напругу у своїх мережах. І розуміючи, хтось, що хтось отримав після цього буревію напругу на другий день, хтось отримав через три дні, хтось отримав через тиждень, розуміючи, що практично за останні десять днів Надвірнянським РЕМом і керівництвом обленерго побудовані десятки кілометрів нових мереж в зв'язку з тим, що відновлювати не було що. Повалені опори електропередач і практично знищені і порвані кабелі, кабелі і проводка від цих опор. Тому йдемо методом, що нас не вбиває, робить сильніше, закаляє, але перший час, перший час хочу всім вам подякувати і з розумінням поставитись до тих природних катаклізмів, які сьогодні, які сьогодні нам спільними зусиллями вдалося ліквідувати.
Сесія міської ради прийняла два звернення до керівництва Верховної Ради, яка має намір забрати тридцять процентів акцизного податку, що надходив до бюджету сіл і міст, і давав можливість суттєво оновити інфраструктуру.
З кожним роком, а саме цей податок п'ять відсотків від реалізації нафтопродуктів та скрапленого газу, це чи не єдиний податок, який компенсував декілька і заміняв податків, які до цього часу змінами уряду, змінами податкової бюджетної бази Проводились на органи місцевого самоврядування. Іде розмова про першу реєстрацію, іде розмова за попередній транспортний збір. І саме рік тому було, я вважаю, правильно прийнято рішення від реалізації нафтопродуктів п'ять відсотків до сплати, до сплати цього податку. Саме за ці кошти громада нашого міста, і не тільки, реалізовувала ряд поставлених заходів, а саме розбудову дорожньої інфраструктури, капітальні видатки, заходи з енергоефективності, оновлення вулиць, вуличного освітлення і робота житлово-комунального господарства. Тому в парламенті зареєстрований законопроект, це вже йде звернення Голові Верховної Ради України, народному депутату Верховної Ради України. В парламенті зареєстровано законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України, а саме щодо розподілу акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, нафтопродуктів, скрапленого газу, речовин, які використовуються як компоненти моторних палив. Закон номер сорок чотири дев'яносто п'ять від двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Цей законопроект пропонується тридцять відсотків акцизного податку, що на сьогодні надходить виключно до бюджетів сіл, селищ та міст, перенаправити до обласних бюджетів з цивільним використанням цих коштів на проведення ремонтів, ремонтів доріг державної форми власності. Що це означає? Ті заправки, які реалізують нафтопродукти на території нашого міста, повна сума е, сплати податків п'ять відсотків сягав бюджет міста. З цієї суми хочу тридцять відсотків перенаправити в обласний бюджет. Продовжую звернення. Завдяки коштам місцевого акцизу органи місцевого самоврядування вперше за багато років суттєво збільшили видатки на оновлення комунальної інфраструктури та змогли здійснити значні обсяги робіт по будівництву та ремонту доріг, благоустрою, громадському транспорту, ремонт будівель, заходах з енергоефективності, освітлення вулиць, житлово-комунального господарства. Законодавча, законодавча пропозиція суттєво зменшує доходи загального фонду бюджетів міст, сіл, селищ, майбутніх об'єднаних територіальних громад, що призведе до їх розбалансування. На нашу думку, зміни, що стосуються перерозподілу власних доходів сільських, селищних, міських рад на користь інших бюджетів, є неприйнятними, суперечить волі громад та руйнує головні принципи децентралізації. Це крок назад, який призведе до розчарування громад та зменшить рівень довіри щодо подальшого реформування місцевого самоврядування. Від імені територіальної громади, виборців вашого округу звертаємося з проханням відстояти інтереси місцевого самоврядування та вжити заходів щодо неприйняття законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України.
Щодо розподілу акцизного податку з реалізації суб'єктів господарювання, роздрібної торгівлі нафтопродуктів, скрапленого газу, речовин, які використовуються як компоненти моторних палив, палива моторно-альтернативного. Номер закону номер сорок чотири дев'яносто п'ять, датований двадцять першим квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Друге звернення стосується підтримки законопроекту щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управління земельними ресурсами.
Звернення. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Верховною Радою України прийнято в першому читанні проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управлінням земельними ресурсами та посилення державного контролю за використанням і охороною земель. Реєстраційний номер закону номер сорок три п'ятдесят п'ять, датований тридцять першим квітня дві тисячі шістнадцятого року. Положення, що пропонується цим законопроектом, є довгоочікуваними всіма територіальними громадами, оскільки пропонується повернути органам місцевого самоврядування повноваження з розпорядженням земельними ділянками за межами населених пунктів, які були відібрані ще у дві тисячі першому році, після прийняття Земельного кодексу України. Законопроект, що перебуває на розгляді до другого читання в парламентському комітеті з питань аграрної політики та земельних відносин, зокрема, включає такі ключові для територіальних громад положення, а саме, землі державної форми власності за межами населених пунктів передаються у власність територіальних громад, які об'єдналися відповідно до цього закону. Сільські, селищні, міські ради розпоряджаються землями державної власності за межами населених пунктів, окрім земель оборони, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення на об'єктах природно-заповідного фонду, загальнодержавного значення та інших земель, які мають важливе значення для держави.
Далі сесія міської ради продовжила свою роботу на об'їзній автомобільній дорозі по вулиці Кармелюка, де разом з керівництвом облавтодору було прийнято непросте рішення про капітальний ремонт цієї надважливої для економіки України дороги.
Що ми можемо у дві тисячі шістнадцятому році, розуміючи, що тут останній ямковий ремонт проводився, я не знаю, в якому році, дві тисячі першому. За асфальтокладчик ми не говоримо. Розуміючи навантаження горизонтального такого транспорту по сорок-п'ятдесят тонн на полотно, два кілометри, де ми робили документи на фонд регіонального розвитку, від Верії до Пнівського замку, буде вартувати біля семи-восьми мільйонів. Ми сьогодні маємо прийняти принципове рішення, ми з цим йдемо в дванадцяту годину на сесію, окрім звернення до керівництва області і керівництва держави. Що людям очікувати, розуміючи, я знаю, що ви зараз відповісте, що ваше фінансування на рівні сім-десять відсотків від...
Я таке вам таке людям говорю.
Ні, ви сказали там на, на рівні десяти відсотків.
Я, я по-перше,
Треба подумати про те, як людям піти на зустріч і поетапно По кусках робити так, щоб ми могли за певний період часу зняти цю проблему. Бо тут люди живуть як в пустелі. Ні вікно відкрите, як, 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 як сонце, пилюка, не дай Бог аварія. Коли дощ, ну тут пройти не можна. Плюс до того є наше кладовище, куди ми рано чи пізно всі підемо.
Та ми тут бачимо, давайте конкретно. Сьогодні ми робимо кошторис. Ми не робимо це на сім-вісім мільйонів, ми це пробуємо зробити дешевше. Друге, е, звертаємося до кар'єру, звертаємося до підприємців, щоб вони виділили щебінь. Вони виділили щебінь. Ми вирішуємо питання з бітумом і вирішуємо питання, щоб з роботою. І приступаємо до роботи на цій дорозі. Значить, що можна пообіцяти, щоб хоча б кілометр зробити цього року? Хоча б кілометр.
В чорному варіанті.
Хоча б кілометр. В чорному варіанті. В чорному варіанті. З встановленням чорного щебня і плюс розклинцьовка асфальту. В такому плані. Значить, по, по коштах частково, як ви кажете, десять відсотків ви даєте, решта ми будемо. Я, я вивчаю зараз питання, ну та десять відсотків від загальної вартості.
десять відсотків, ні, я, я перепрошую, від якої суми десять відсотків?
У мене є питання чисто технічного характеру. То, що ви пропонуєте на цю щебеневу гравійну дорогу зробити в чорновому варіанті, я вважаю, що воно послужить не довше двох-трьох років. Судячи, яке навантаження горизонтальне йде на метр квадратний по осі цієї дороги.
А, ми, ми, а як, а як,
Було запропоновано вами
Правильно, для цього,
а як можна
дешевше, але чи не в
для цього з
зробити?
рахунок якості?
наступного року ви включаєте цю дорогу до плану капітального ремонту.
Раз. І друге,
Але ви ж кажете, що йде через Верховну Раду. Ну, якщо воно йде через Верховну Раду, ви ж не даєте на кожну конкретну дорогу окреме подання. Ви даєте список
Ми даємо на кожну дорогу продання.
на кожну дорогу.
На кожну дорогу.
Керівництво служби автодоріг Івано-Франківської області, коли побачило такий вал важких автомобілів з вантажем державного значення, з усією очевидністю зрозуміло, що це не жарти. Отже, рішення про ремонт об'їзної є.
Крик душі, відчай, як місцевої влади, як жителів громади, подорожуючих щодо стану доріг, яка перебуває у власності на балансі служби автомобільних доріг облавтодору Івано-Франківського під назвою вулиця Надвірна, Надвірна Бистриця, вулиця Кармелюка. Справа в тому, що Чергове перекриття, з яке зініціювала громада вулиць Кармелюка, Соборна, Яворницького, Полуботка, Ярослава Мудрого, говорить про те, що повна безвідповідальність і бездіяльність власника дороги, яка сьогодні практично звела на нівець намагання всіх гілок влади щодо хоча б елементарного поточного, а можливо і капітального ремонту. Справа в тому, що як такої дороги не існує. Існує тільки один напрямок. Розуміючи, що люди борються за те, щоб їх почути, всі гілки влади на всіх етапах, в першу чергу власник дороги, служба автомобільних доріг і Івано-Франківськ облавтодор, дочірне підприємство, мають прийняти ті чи інші міри для того, щоб в цьому році зробити хоча б декілька сотнів метрів погонних цієї дороги. В зв'язку з тим, що ця дорога перебуває не тільки на балансі служби автомобільних доріг, а вона є економічною золотою артерією, якою рухаються чималі чи багатогабаритні вантажівки, які грузяться будівельними матеріалами в кар'єрі Нерудник, це лісовози, і ті незручні, незручності, які створюють е, дані транспортні засоби, плюс незадовільний стан, не можна сьогодні назвати дорогою, а це практично окопи, вибоїни, вибоїни по пояс, які сьогодні не дають можливість нормально проживати мешканцям нашого міста. Сьогодні весь депутатський корпус зробив виїзне засідання восьмої чергової сесії Надвірнянської міської ради, де прийнято ряд важливих рішень. Неодноразово до цього часу на протязі останніх двох-трьох років ми зверталися до керівництва області, до служби автомобільних доріг, до народних депутатів. І саме розуміючи, що міська рада готова на рівні закону про десятивідсоткове співфінансування об'єктів дорожньої інфраструктури прикластися до фінансування цієї дороги. Справа в тому, що основна левова частка має бути профінансована або від служби автомобільних доріг, або з фонду регіонального розвитку. Я думаю, що зараз об'єднуємо всі сили і домовились про те, щоб через десять-дванадцять днів дано завдання службі автомобільних доріг, заступнику Новосільському Михайлу Васильовичу, щоб він розробив проектно-кошторисну документацію. На даний момент тільки кошторисну документацію в зв'язку з тим, що до цього часу і місто, і підприємці різними народними методами ми підтримали е, проїзд саме по цій вулиці. Розробив кошторис хоча б одного кілометра, е, погонного кілометра тисячу метрів, шириною десять-одинадцять метрів саме цієї дороги. Справа в тому, що рік тому при формуванні списку доріг, які би мало розглядатися фондом регіонального розвитку, обласною комісією, ми вже зробили кошторис, адже ця ділянка дороги перебуває від четвертого по шостий кілометр, тобто від перехрестя вулиці Соборна Кармелюка і до перехрестя вулиці Кармелюка з Пнівським замком протяжність складає два кілометри. Сьогодні йде розмова про поетапне будівництво нової дороги, в зв'язку з тим, розуміючи, що на все кошти не, не стає.
Ми розуміємо про ті проблеми, які є в облавтодорах, і розуміємо про те недофінансування служби автомобільних доріг. Але я вважаю, що в першу чергу вони мають зважати на той стан дороги, і в першу чергу громада вимагає хоча б, хоча б поетапного капітального ремонту для зняття градусу напруги, соціального градусу напруги і забезпечити нормальним проїздом до власних домоволодінь і до тих загальносуспільно важливих місць, які розміщені поряд з цією вулицею. Більш чим переконаний, що зараз спільними зусиллями депутатів Верховної Ради, обласної, районних і міських рад, голів облдержадміністрації, обласної ради, голів райдержадміністрації, міської голови депутатських корпусів, плюс тих прилеглих структур, які розміщені на цій вулиці, ми зрушимо з мертвого місця саме цю проблему. Люди доведені до відчаю. І саме основне, щоб в цьому році то, що задекларовано було заступником служби автомобільних доріг, було виконано. Я вважаю, що це одна з найгірших артерій, дороги місцевого значення, на балансі якої перебуває служба автомобільних доріг, перебуває ця дорога. Адже вони є власниками дороги, і вони є розпорядниками, і компетенції служби автомобільних доріг перебуває ця дорога. Хочу зазначити, що у нас ще є одна така дорога, це дорога Львів-Мукачево, це вулиця Вокзальна Січинського, вулиця Рамішвілі, де також бездіяльність дорожньо-експлуатаційної дільниці, я наголошую, бездіяльність, я не боюсь цього слова сказати, Богородчанської дорожньо-експлуатаційній дільниці, її керівник Карпінець Петро Миколайович, який довів цю вулицю до такого стану, як вулиця Кармелюка. Справа в тому, що є надія, що дороги державного значення будуть ремонтуватися швидше. Це вулиця Кармелюка, дорога місцевого значення, яка перебуває на балансі, компетенції і власником якої є служба автомобільних доріг, Івано-Франківське дочірне підприємство і облавтодор. Тому звертаюся до служби автомобільних доріг, до облавтодору Івано-Франківська про те, щоб в цьому році задекларовано, загарантовано їхніми представниками було виконано і громада могла нормально проживати у ближніх вулицях, які межують з вулицею Кармелюка.
Восьма сесія Надвірнянської міської ради сьомого скликання розглянула цілий ряд питань порядку денного. Про внесення змін в кошторисні призначення міського бюджету, про безкоштовну передачу матеріальних цінностей на виконання програм міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік, про виконання дохідної частини міського бюджету за шість місяців дві тисячі шістнадцятого року, про уточнення видаткової частини міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища в місті Надвірній до дві тисячі двадцятого року, про виділення коштів з бюджету міської ради для надання одноразової матеріальної допомоги, а також депутатські запити та звернення на актуальні питання життєдіяльності міста.